Оскільки найближчим часом я не буду викладати відео Viber, от така моя примха. До сьомого е- квітня я не буду відволікати вашу увагу до кінця навіть загальних зборів. Тому дивіться відео на YouTube каналі. Всі можуть це бачити. Я хочу на прикладі, отам, де працює хлопчик, ось там, е- показати, технагляд зробив у вівторок зауваження, чому не замащують клеєм оце, оцю всю цеглу, <coughs> яка має не дуже високу якість. І ось бачите, зауваження всі приймаються. А також напишу це в повідомленні потім. Ми сьогодні по гарячим слідам я поспілкувалась уже з прорабом з приводу тих зауважень, які нам дав стороння людина, не, за, не заангажована і нікому не належить. Вона стороння залучена людина завдяки власнику однієї з наших квартир. Ми тепер маємо таку людину. І ряд питань, які вони, він зауважував, я у прораба запитала, він каже, нам технагляд навіть зробив, зробив припис цих питань, саме які там зауважили нам. Тому наш технагляд а, золота людина, на мій погляд. Просто золота людина. З... Дякую. Так, заходимо. Я зараз почну, продовжу трошки. Я зробила перерву. Сьогодні дуже важкий такий деньок. Я планувала бути до дванадцятої, але вже друга, а я ще тут і ще не йду. <coughs> Така гарна ялиночка. Ой, такий пушок в неї там зверху, боже. В бетоні, правда, трошки. Капець, як я капую. Oh my God. Капелюх. Бо буду. Взагалі після кожної суботи перу всі речі. І верхній одяг так само, тому що неможливо чистим пройти звідси. Хочу пройтись туди, бо я знаю, що завтра приїде нежитлове приміщення, вхід з того боку. Щось там забирати, але мені здається, там навіть сміття.
Е, сьогодні, до речі, був з контрольним оглядом був е, представник Київської обласної адміністрації. Ми з ним зустрілися. Я знаю, що він ходить по суботам. А також приїздить ще, може, або в п'ятницю, або в суботу. От сьогодні в суботу він був, і ми з ним побачились. Я йому розповіла все, що зробили за цей тиждень. Бачите, тут сміття. Тут досі сміття, тому я не бачу сенсу приїздити на житловому приміщенню. Оце дірки в заборі. Оце а, розбили весь моноліт. І а, це не просто так вони це роблять. Знаєте чому? Тому що а, вони мають весь метал, який до цього вони там вкрали, також здали. Вони мають відзвітувати в Д Р Р, що вони його здали. І це як обмін. Замість коштів, які там їм списують на кошти, вони отримали, використали для нашого будівництва із даного металу або ще чогось. І їм списують як гроші це. Тобто не просто вони здають і мають навар, а їм списують, як вони мають гроші, як вони отримали гроші. Отаке тут сміття ще не прибрали. Я дуже хочу, можливо, мені вдасться зараз пройти в третю секцію, в підвальне приміщення, тому що там вже другий тиждень роблять підкріплення. Зараз я подивлюсь, чи є тут прохід, щоб не обходити. Підкріплення пілону, стелі, прикриття. О, Боже. Не впевнена, що тут є прохід. Так. Оце мені потрібно от сюди потрапити. О! Так, оце. Оце за що я сварюсь. Прикол. А що ви робите?
Просто зачищаю, щоб вагон стоял.
Ага. Я зрозуміла. А оце сміття, про яке я е, сьогодні навіть кова вдруге вже жалілася. Ну, ви розумієте, деревам жопа, бо люди свині. Так, ну що, саме головне це зараз сюди піти.
А що зробили тут? Щось мені здається, що тут підкріпленням поки і не пахне. А, ось, хлопці, боже, я до вас. Клас, тут уже можна пройти. Добрий день. Оце я бачу, що щось роблять таке вже тут. Бачите? Підкріплюють. А ви на старі дрожжі це намащуєте? Ну, я маю в виду металеві е, оці обрешітку ви додавали якусь? Додавали, да? Ну, вон, я просто бачу, що вона з іншим шагом. Тому і питаю. Не дивуйтесь, я приходжу завжди, я О С Б Б.
Та я вас понял. Та я вас понял.
Да? <laughs> Це добре. А ось. Я людей не, намагаюся не знімати, тому тільки ті, те, що роблять. Бачите як. А ще балки металеві ви не варили, да? Тільки це варили. Що за тиждень, я знаю, багато чого робили. Що зробили за тиждень?
Е, За тиждень е, в першому під'їзді везде квартири поубиралися.
Ага.
Знесли, знісли мусор.
Що зроблено, вибач?
Ну, винесли мусор.
А, винесли сміття? Угу. А я саме про підкріплення. А тут у нас є е, пілон дуже такий страшний. Е, в, в, той, в тому підвалі. Ви ще з ним нічого не робили?
Де? Ні,
Да, в тому ще не робили, я зрозуміла.
я тоді робив, не я.
Ясно. А потім ще тут будуть металеві балки, да?
З понеділка почнемо монтувати пілони.
Я зрозуміла, з понеділка, добре. Я у вівторок буду на нараді, загляну до вас. Дякую вам дуже.
Та нема за що.
Ну, ви все почули. Пішла, не буду заважати хлопцям, боже, я їм співчуваю. Тому що я тут завжди пхаю свого носа, і не всім це подобається. На жаль. Ну, я думала, що тут щось зроблять за цей час, але ні. А, третя секція – це про вас. А, у вівторок на нараді підрядник сказав, що вони займаються підкріпленням вже третьої секції, що вони не можуть проводити ніякі інші роботи там на третій секції, в тому числі по демонтажу верхніх поверхів, тому що технологічно правильно зробити спочатку отут підкріплення. І що вони будуть займатися цього тижня цим, але, на жаль, як ви бачите, не займалися, а тільки говорили. Отакі от вони. Добре, піду далі. В першій секції ви чули, вони лише прибрали сміття. Першу секцію це за тиждень. Ну і верхні поверхи першої, другої секції ви бачили.